Що б ви відчували, якби залишилися сам на сам зі своїми думками, блукаючи стежками невідомості у незмозі покликати когось на поміч? Ви йдете, йдете все далі й далі, а попереду нічого. Обличчя людей розмиваються у вашій пам'яті, як тіні при заході сонця. Ви одні, серед мільйон істот одні. Вас ніхто не бачить, ніхто не чує. Хто я? Ви питаєте себе це безліч разів. Вас не існує, але ви є. Хван Хьонджін. Всесвіт не дав йому сповна насолодитись безтурботним дитинством, наділивши чи то прокляттям, чи то даром. Не такий, як усі. Діти, коли бачили його, тикали пальцями і сміялись, використовуючи образи та називаючи диваком. А батьки цих дітей забороняли дружити з такими. Для маленької дитини, яка ще не пізнала усієї суворості цього світу, така поведінка була незрозуміла. Він по декілька разів за день питав себе, а що зі мною не так? Що я зробив поганого їм? Мати маленького хлопчика зі сльозами на очах спостерігала за сином, а потім і сама вжахалася, коли той раптово починав говорити з повітрям. Вперше це сталося, коли йому було 5 років. Він тоді зліг із температурою та покрився червоними плямами, які дуже свербіли. Батьки, звичайно ж, перелякалися та викликали швидку, у ході чого дізналися, що у сина алергія на шерсть. Кішку, яка прожила з ними довгі роки, довелося усипляти. Сліз було багато, бо для них Нарон був як четвертий член їхньої дружної сім'ї. Вони підібрали його ще до появи сина, а коли маленький Хван з'явився, то з котом вони були як не розлий вода. Усюди він тягав за собою кошеня, а той був тільки за. Здивувало батьків те, що Хьонджін навіть не засмутився через втрату чотирилапого друга. Навпаки, не розумів, чому батьки плачуть, і казав, що Нарон же поруч, ось, гляньте, перед вами. Правда, трошки прозорий, але поруч же. Тоді містер і місіс Хван не сприйняли це усерйоз, бо хто знає, що та маленька дитина може собі придумувати, фантазія велика, мабуть. Маленький хлопчик не розмовляв потім із ними 3 дні через образу. Дорослі ніколи не розуміють дітей, як і діти батьків.
Час йшов своїм ходом. Хьонджін зростав і з кожним роком розумів, що він один такий особливий. Батькам більше нічого не розказував про прозорих істот, щоб не розчаровувати, а інциденти з дитинства позбулися як страшний сон. Насправді, все не було настільки погано. За 15 років він бачив тільки душі тварин, які проходили повз або у деяких випадках ходили за ним, доки він не знав, що з ними робити, що при житті тварини не говорять, що при смерті. Але одного разу, коли він повертався додому після тяжкого дня у школі, де його затримали до вечора, як покарання за неуважність на уроці, Хван не казав нічого проти, сам винен. Задивився на ворону, яка ніби плакала на підвіконні шкільного вікна, а поруч із нею кричала інша, прозора, але ніхто її не бачив. Хьонджін замість запису конспекту придумував для них цілу трагічну історію кохання. Теплий вечірній вітер обгортав його тіло цілком. Він нарешті міг вдихнути повними грудьми після душних кабінетів. Додому можна було проїхатись автобусом, але погода занадто манила прогулятися. Весна тільки зайшла у печальні людські душі, забираючи холод зими, натомість приносячи теплі дні. Романтична натура Хвана не могла цього пропустити, тому було вирішено піти пішки. На шляху натрапивши на людину, яка стояла посеред дороги, де їхали машини. Спершу хлопець хотів обізвати цього чоловіка, щоб того не збив автомобіль, але, пригледівшись пильніше, зрозумів – це не людина, це її душа. На своїй пам'яті він уперше побачив душу людини, а не якоїсь тварини. Це його злякало, тому він розвернувся і хутко утік звідти, поки його не помітили. В голову закралося питання, над яким до цього він ніколи не задумувався, а приймав як дане, чому серед тисячі осіб він побачив лише одну душу? Адже неможливо таке. Кожну хвилину, кожну секунду хтось помирає, це нормально, це людський цикл, на якому тривається рівновага. Один загинув, інший народився. Тоді чому він побачив тільки одну? А може, вони йому вже зустрічались, але він не звертав уваги.
Пошуки у інтернет-ресурсах не дали свої плоди. Усе таки світова мережа не може дати відповідь на усі питання. Тяжко зітхнувши, було прийнято рішення йти у місцеву бібліотеку. Він продивився книги, де була хоч одна згадка про мертвих, але й про це там ні слова. А потім голову задурманила перша закоханість, нові друзі, екзамени, і якось стало не до цього. Ось, йому вже 23 роки. Він успішно вступив у Сеульський національний університет на бажаний факультет – дизайн. Батьки тільки підтримали його, коли замість точних наук він обрав свій творчий шлях. На початку було важко, нова обстановка, нові люди, забагато вимог, які на перший погляд неможливо виконати. Але він упорався, він звик. А ще більше він звик бачити душі, навчившись не звертати на них уваги і, нарешті, жити без нав'язливих думок. Тепер його голову забивало лише навчання. Третій курс нікого не щадить, особливо таких, як він, які можуть відволіктись навіть на тваринку і загубити ниточку реальності. Ну що, майстер свого діла, здав свій погорілий проєкт злому професору Паку. Хьонджін тільки фиркає собі під ніс від такого саркастичного тону свого друга. Так, він занадто перебільшив свої можливості і повірив у себе, з ким не буває, але Мінхо не забуває кожен раз нагадувати йому про це. Та здав, знаєш, ніколи у Бога не вірив, але, перездаючи вже вчетверте, почав молитися. Це не людина, а демон якийсь. Хто йому так життя зіпсував, що він псує його бідним студентам? Хьонджін, як згадає цей пронизливий погляд Пака, так мурашки по шкірі пройдуть. Мені Юну шкода, він відправив її знову на перездачу. Мінхо тільки покачав головою, показуючи своє співчуття. Навіть їм, хореографам, відомо, який цей професор суворий. Не хотілося би до нього на роздачу потрапити. Вони ще хвилинку постояли, думаючи кожен про своє. Боковим зором Хван побачив якесь ворушіння внизу, вже здогадуючись, що це душа тварини, бо друг ніяк не реагує. Найкраще рішення – просто стояти та вдавати, що все добре. Кличку Чудик він не хоче заробити у стінах університету. Ти після занять вільний? Із дум його вириває спокійний голос Хо. Для тебе ні. Так, жорстко, але Хван знає, що після такого зазвичай іде, а в нього немає ні сил, ні настрою кудись сьогодні виходити. Я завжди знав, що між нами любов. Мінхо весело усміхається, наперед знаючи, що виграє тут він. Отже, козел.
Хьонджіну залишається тільки сльозливо видихнути і змиритися зі своєю участю. Сам програв цьому лису, а він точно махлював у карти на бажання. Ти йдеш зі мною на вечірку до Джейкоба і крапка. Не забувай про бажання, милий мій. Незвичайно, їхати бозна куди у якийсь дім, де буде повно п'яних студентів, тільки щоб його друг облизував поглядом свою таємну любов, Хана з факультету продюсерів. Хьонджіну ж зайнятись більше нічим, га? Мінхо ще на другому курсі, як зіткнувся у коридорі з милим хлопцем, який засів у нього в голові надовго, так і почав ходити на всі вечірки, бо там точно буде Джісон. Мовчки, показавши середній палець другу, Хван із каменем у грудях пішов далі просиджувати штани на парах, вже уявляючи, як буде сидіти десь у куточку, поки друг буде добиватись уваги Хана своїми танцями, а точніше, крутінням п'ятої точки. Супер, а не вечірка, еге ж?